Я на ринку Шувар і оглядаємо ціни на овочі і в роздріб, і на гурт.
Халаті сьогодні.
По скільки капусточка?
п'ятнадцять гривень за кілограм.
По п'ятнадцять за кілограм. А морква?
Морква тридцять гривень.
Морква по тридцять. Це відразу на початку ряду.
тринадцять, чотирнадцять місце.
тринадцяте чотирнадцяте місце.
В неділю працюємо.
В неділю працюють.
Приходьте. Так.
Так, подивіться, скільки зелені. Зараз будемо знати на то всі ціни. Зелена цибулька по дванадцять гривень, кріп сто вісімдесят, петрушка, звичайно, сто, ось така сто п'ятдесят кучерява, шпинат сто двадцять, ось така м'ятка по двісті п'ятдесят, чебрець по двісті вісімдесят, розмарин, подивіться, який гарний, триста вісімдесят, триста п'ятдесят на гурт, а пекінка по двадцять на гурт і може бути дешевше.
Цибулька дванадцять. сто вісімдесят. Звичайно, сто, кучерява сто п'ятдесят. Молодий сто двадцять. М'ятка двісті п'ятдесят. Чебрець двісті вісімдесят. триста вісімдесят, триста п'ятдесят на гурт. двадцять на гурт можна бути і дешевше.
А порей по п'ятдесят.
Порей п'ятдесят, селера ще є.
І ще селера. А селера по скільки? п'ятдесят.
Ще був.
Корінь петрушки, а по скільки був?
Тоже п'ятдесят.
Тоже п'ятдесят. Це ряд зелені. Прошу, продавець, підходьте.
Заходьте.
Ось така савойська капуста по тридцять гривень. А ось така по п'ятнадцять. Помідорчик зелений є по п'ятнадцять. Брокколі. Брокколі по двадцять вісім гривень, так? Отаке. Ось таке. По двадцять дві гривні ось така цвітна капуста. Ще є перчик гострий по тридцять п'ять. А ось таке брокколі по п'ятдесят гривень. Перчик по вісімдесят, і по шістдесят є, і по сорок, і гострий по сорок. Ось такий помідор по тридцять п'ять. А в яку ціну огірок?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. А в яку ціну цибулька? Цибуля в яку ціну? По вісім гривень. Ось такий перець є по тридцять гривень. А в яку ціну на роздріб перчик такий?
дев'яносто гривень, добрий день.
По дев'яносто гривень, добрий день. А гострий?
Гострий сто тридцять і шістдесят.
сто тридцять. А ось такий по шістдесят. Це в дев'ятому ряді, двадцять третє, двадцять третє місце. А зелений помідор в яку ціну буде?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, а ящиком десять, да?
Ящиком десять.
А в яку ціну такий помідор?
На гурт сорок гривень.
На гурт. По сорок, а на роздріб?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. Ось такий по десять гривень. Ось такий по тридцять п'ять гривень. Так, є ось такий помідорчик на роздріб сорок п'ять гривень. Ось такий перчик по сто гривень. Ось такий перчик по шістдесят п'ять гривень. По сорок гривень. Ось такий. І ще є помідорки по двадцять п'ять гривень, по сорок, по тридцять гривень. А перець зелений? По тридцять гривень. Яку ціну капуста?
шість гривень.
По шість гривень. А така по десять, так?
В яку ціну капуста? По п'ять. А морква? По шість. А по скільки пекінка? По двадцять п'ять. Добре. А капуста в яку ціну?
Така п'ять,
По п'ять, а така по шість, так? А картопля? По дев'ять гривень. Там ще є така дрібненька по три гривні. Так, чесничок є по п'ятдесят, по сто гривень і по вісімдесят гривень. А в яку ціну цвітна?
двадцять п'ять, двадцять,
По двадцять п'ять двадцять, а ось така?
сімдесят, сімдесят,
вісімдесят сімдесят. А брокколі?
сорок п'ять, п'ятдесят,
сорок п'ять п'ятдесят. А ось така капуста?
така вісімнадцять молода,
По вісімнадцять молоденька, а синя?
п'ятнадцять,
По п'ятнадцять гривень. Це є ціни на гурт, зараз говорю. А селера і петрушка?
сімдесят, шістдесят п'ять,
сімдесят шістдесят п'ять, а петрушка по сорок п'ять, так? Це селера по сорок п'ять. Так, це ми є в десятому ряді, тридцяте місце. Так, гарбуз на роздріб по двадцять п'ять гривень. Е, така цвітна в яку буде ціну?
тридцять,
По тридцять гривень, а синя?
тридцять,
тридцять, а кабачок?
сорок,
По сорок, а ось така е, пекінка? По двадцять п'ять. Помідорчик бачу по п'ятдесят, а зелений перчик?
п'ятдесят,
По п'ятдесят гривень. Це ми є в десятому ряді, відразу на початку. В яку ціну такі зелені гарні? По тридцять гривень. А рожеві?
сорок.
По сорок гривень. Це ціни, до речі, на гурт. Я зараз говорю. О, а рожевий такий? По вісімдесят гривень. А ось такий перчик жовтий? По вісімдесят, а зелений? По п'ятдесят гривень. А брокколі? По сорок п'ять гривень. Це ціни на гурт. Це відразу на початку десятого ряду, двадцять четверте місце.
По десять.
Баклажани двадцять десять віддають, помідорчики двадцять п'ять. Це ціни на роздріб зараз у вас тут стоять, так?
Та, та, народ.
По сімдесят п'ять гривень ось такий помідор. Ось такий по шістдесят гривень, перчик по шістдесят п'ять, брокколі сімдесят гривень, цвітна по тридцять, синя і така савой, ця савойська по тридцять п'ять.
Та, і може бути дешевше.
Ще дешевше може бути. А перець ось такий гарний.
сто гривень гурт ми його даємо.
По сто гривень на гурт, так?
Так.
Що ще маєте? А порей?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Це відразу на початку одинадцятого ряду. Є ось така зимова Одеса по десять гривень на зберігання. Яку ціну картопелька?
Вісім.
По вісім гривень. Яку ціну картопля?
Така шість, така, така дев'ять, вісім, на гурт.
шість. А ось така? По дев'ять, вісім. А бананка?
Така, така бананка десять гривень.
По десять гривень.
На гурт дев'ять.
На гурт, якщо брати багато, то по дев'ять буде.
На роздріб капуста десять гривень ціла, шість гривень обрізна.
На роздріб капуста. По десять гривень така ціла, шість обрізна.
Насіння вісім, велика десять.
Картопля. Насіннева вісім, велика по десять гривень. А капусточка по вісім гривень.
Капуста вісім гривень. Середня.
Та, ще що маєте?
Велика п'ять.
Велика по п'ять гривень, та? Це ми в одинадцятому ряді.
Цибуля зимова десять гривень.
Цибуля по зимово по десять гривень.
десять, на гурт дев'ять.
Буряк по десять на гурт, а ні, десять в роздріб, а дев'ять на гурт, якщо більше сітки брати.
На гурт, так. п'ять гривень велика.
п'ять гривень ось такі великі є. Подивіться, а морква по дев'ять гривень.
Морква дев'ять. Картопля десять.
Ось така картопелька по десять.
Белароса і Мелоді.
Белароса і Мелоді. Це ми все є в одинадцятому ряді, подивіться.
Часник сто двадцять.
По чесник ще є по сто двадцять них. А морква яку ціну?
По шість гривень.
По шість ось така. А ваша морква? По вісім. А буряк? Також вісім. Яку ціну така картопля?
десять гривень.
Така по десять і вся по десять, так?
Все по дев'ять.
Ця по дев'ять, так? Ось такі грибочки дев'яносто п'ять і по дев'яносто. Ось такі є по сімдесят п'ять грибочки і по вісімдесят п'ять. І тут я зрозуміла, так на роздріб є по дев'яносто, по сімдесят п'ять, по сімдесят. Є ще мариновані шампіньйони по сто дев'яносто, ось така баночка. По сто баночка. І велика банка шампіньйонів, ось така трилітрова, триста дев'яносто п'ять гривень. Ось ці по вісімдесят, кажете, та? А ось ці? По дев'яносто п'ять. А ось ці що далі? Також по дев'яносто п'ять, двадцять перший Б магазин. Так, на роздріб є і по п'ятдесят п'ять, і по дев'яносто, і по дев'яносто п'ять, і по сорок є.